Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою будемо полювати за новим нагороджуваним тестнетом під назвою SYNTHR. Англійською я сильно не володію, тому, диванні експерти, можете мене виправити, якщо я неправильно вимовив проект. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. SYNTHR – це DeFi протокол, який забезпечує доступ до ліквідності в різних мережах. Інвестицій цей проект зібрав 4 мільйона 25 тисяч доларів. Не дуже то й багато, але не дуже й мало. Зовсім недавно вони запустили тестнет, який ми з вами будемо тестувати і претендувати на винагороду. В токеноміці в проекта виділено, зазначено, що 10 мільйонів монет будуть розподілені airdropом. Тому не затягуємо цей відеоролик та будемо приступати до тесту цього проекту. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть в моєму каналі. Посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Тобто пост ще не дороблений, але коли ви будете дивитися цей відеоролик, звісно, що пост я дороблю. Спочатку нам потрібно зайти в їхній Discord і там зареєструватися та верифікуватися. Нажимаємо "Прийняти запрошення". Далі нам потрібно буде спочатку зареєструватися в цей Discord, далі опускаємося ми донизу, і тут є Register Wallet. Ми сюди обов'язково нажимаємо Start Verification. Далі ми проходимо капчу, нам потрібно ввести піцу. Після того, як ми капчу пройшли, нажимаємо сюди і вводимо ось таку комбінацію. Register. Нажимаємо і нажимаємо Enter. Очікуємо. Показати, як зареєструвати гаманець, я не можу, так як я вже його недавно зареєстровував. Тому там все дуже інтуїтивно. Спочатку нам потрібно буде в першому пункті ввести свій гаманець MetaMask. Копіюємо просто свою адресу. В першому пункті ми вставляємо адресу свого MetaMask, знизу ми вставляємо реферальний код. Для чого цей реферальний код? Мій реферальний код також буде в пості. Говорять, обіцяють, якщо ви вставляєте цей реферальний код, то бонуси у вас будуть в X2. Без реферального коду бонусів не буде. Як взагалі взяти цей реферальний код та поділитися з другом? Тут є знизу Get Referral Code, нажимаємо сюди, також беремо цю комбінацію і от є Get Referral Code. Нажимаємо Enter і очікуємо, поки бот нам згенерує наш реферальний код. Копіюємо та ділимося з друзями. Після того, як ми всі потрібні дії зробили в нашому Діскорді, вертаємося до нашого поста, і дія буде друга, переходимо на сайт та будемо тестувати цю платформу.
З самого початку нам потрібно буде підключити наш MetaMask. Зразу там запропонує нам переключити мережу в Sepolia Arbitrum, якщо я не помиляюся. Далі нам потрібно буде нажати сюди в Faucet і взяти нам тестові токени. Наголошую зразу, що цей тестнет вкладень не потребує. Всі дії ми робимо всього лише з безплатними монетами. Тут вибираємо Arbitrum Sepolia і тут ми вибираємо спочатку ефір. Нам потрібно буде запросити ефір. Далі нажимаємо сюди, нас перекидує на сайт. Зразу наголошую, якщо вам цей кран не дасть тестових ефірків Arbitrum Sepolia, зверніть увагу, щоб ви були іменно тут, а не Ethereum Sepolia. Якщо вам цей кран не дає ефірок, тому я для вас приготував другий кран. Ми переходимо на цей другий кран, заходимо на наш MetaMask, копіюємо нашу адресу, Connect Wallet не потрібен і вставляємо тут наш гаманець. Далі нажимаємо Continue, все, бачимо, що наші токени вже пішли на наш MetaMask. Все, очікуємо, нажимаємо сюди та очікуємо, поки наші токени прийдуть на наш гаманець MetaMask. Буквально 2, 3, 5 хвилин і наші токени вже будуть на нашому гаманці. Далі переходимо назад на тестнет. Ефір ми вже запросили. Далі ми будемо запрошувати USDT, USDC та врапнутий ефір. Якщо не буде нам пускати, щоб замінити, значить, ще ефір тестовий не прийшов. Тому ми чекаємо декілька хвилин. Після того, як наш тестовий ефір прийде, будемо запрошувати USDT і нажимаємо сюди. Як ми можемо замітити, мені MetaMask дає підтвердити транзакцію, значить, мої тестові ефіри вже є на моєму MetaMask. Нажимаю підтвердити та очікую на підтвердження моєї транзакції. Як ми бачимо, транзакція успішно пройшла. Нажимаємо сюди і вибираємо тепер USDC. Повторюємо ту саму дію із врапнутим ефіром. Після того, як ми запросили всі токени з Arbitrum Sepolia, я рекомендую запросити із BNB Testnet, із Mumbai, із просто Sepolia Ethereum, із Avalanche також, тому що всі ці токени нам сьогодні пригодяться і їх буде потрібно для того, щоб затестити цей тестнет. Я показувати, як відповідно запрошувати токени в BNB не буду. Це всі ті дії, які ми повторювали з Arbitrum Sepolia, всі ті самі дії ми будемо повторювати з іншими тестовими мережами. Тому даємо хрестик, далі нажимаємо сюди Mint і Add Collateral. Нажимаємо сюди і будемо депозитити всі свої стейблкоїни і врапнутий ефір. Нажимаємо сюди, вибираємо суму, я буду вибирати 50%, нажимаю Approve і в MetaMask підтверджую свою транзакцію. Після того, як ми апрувнули наші USDC, нажимаємо сюди і підтверджуємо нашу транзакцію в нашому MetaMask.
Все, як ми можемо бачити, наші USDC ми вже задепозитили. Нажимаємо Close, виходимо, нажимаємо на Mint, нажимаємо знову сюди. Ті самі дії повторюємо із USDT та з врапнутим ефіром. Також беремо половину або беремо 75%, можемо брати взагалі максимум без різниці. Після того, як ви задепозитите всі токени, переходимо до наступної мережі Avalanche, BNB Testnet, Mumbai і Sepolita. Якщо ви не зможете взяти і знайти кранів, то під постом в своєму телеграм-каналі в коментах я залишу всі потрібні крани на всі тестові мережі. Нажимаємо на хрестик, нажимаємо на Mint, переходимо до другого завдання. Нажимаємо відсотки скільки, 25, 50 або 75 і нажимаємо Mint. Все, як ми бачимо, наша транзакція успішно пройшла. Нажимаємо на Close, переходимо назад до Мінту, нажимаємо Mint. І ті самі дії ми повторюємо також в всіх інших мережах. Показувати ту саму дію в іншій мережі, я думаю, смислу немає, так як просто буду затягувати відеоролик. Нажимаємо на хрестик і нажимаємо сюди. Тобто будемо спалювати свої стейблкоїни. Якщо наші стейблкоїни не відображаються, опускаємося донизу і шукаємо наш стейблкоін, який ми були депозитили. Нажимаємо 25% і будемо спалювати 324 наших стейблкоїна. В MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо на Close, нажимаємо на Mint. Усі ці три вкладки ми вже протестували, тому переходимо до четвертої вкладки. Тобто в першій вкладці ми депозитили свої токени, і в четвертій вкладці ми будемо їх виводити. Також це все повторюємо з USDC, USDT та врапнутим ефіром. Після того, як ми вивели певну кількість токенів, нажимаємо на Swap. В вкладці в Swap ми будемо свапати свої стейблкоїни, які у нас є. Опускаємося донизу, вибираємо SUSD. Як ми бачимо, підтягується мій баланс. Можемо перекидувати з Arbitrum Sepolita в Arbitrum Sepolita. Зразу наголошую, що це є одночейновий свап, тобто наші стейблкоїни будуть йти в Arbitrum Sepolita, тобто BNB. Це є одночейновий свап. Зразу наголошую, і нам потрібно буде зробити як і одночейновий свап, так і cross-chain swap. Що взагалі таке cross-chain swap? Якщо ми перекидаємо з Arbitrum в Arbitrum Sepolita, це є одночейновий свап. Якщо ми, припустимо, будемо перекидувати в BNB Testnet, то це вже буде рахуватися як cross-chain swap. Пророблюємо тут як і одночейновий свап, так і cross-chain swap.
Все, як ми бачимо, моя транзакція успішно пройшла, я зробив cross-chain swap. Чим більше ми робимо одночейнових свапів, чим більше ми робимо просто свапів, тим нам краще. Переходимо в вкладку Home, опускаємося донизу і бачимо таку таблицю. Чим більше ми робимо транзакцій, чим більше ми робимо мінтів, одночейнових свапів, кросчейнових свапів, бріджів, тим ми, можна так сказати, бустимо свій ранг. Бачимо, що ми можемо дойти аж до Immortal. Тобто нам потрібно, припустимо, зробити 4000 мінтів, і ми забираємо Immortal, ну і так далі. Тобто прокачуємо себе в цьому тестнеті. Я склоняюся до того, чим більший рівень, тим відповідно ви більше отримаєте монет, коли буде розподіл airdropу. Якщо у вас тут не відображаються транзакції, нічого страшного, тому що дії оновлюються раз в 15-30 хвилин. Тому стараємося робити якомога більше активностей та відповідно качати свій ранг. Можливо, іменно по цьому рангу будуть розподіляти airdrop. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!